Підготовка до мультитесту з математики. Завдання 27.10. Скільки існує різних телефонних номерів, які містять 5 цифр? Замітимо, що в завданні не сказано, що номер не повинен починатися з нуля. Отже, номер може починатися з нуля. Ми знаємо, що є всього 10 цифр від 0 до 9, тобто 10 варіантів вибору цифри. Зафіксуємо, що наш телефонний номер повинен мати 5 цифр. Тобто ми маємо 5 квадратиків по квадратику на кожну цифру. Спробуємо заповнити ці квадратики. На місце першої цифри ми можемо поставити будь-яку цифру із 10 варіантів вибору. Тобто будь-яку із 10, 10 способів заповнити першу клітинку. І на місце другої цифри ми можемо поставити будь-яку із 10 цифр, які ми маємо. І на місце третьої цифри теж будь-яку з 10 цифр. І на місце четвертої будь-яку з 10, і на місце п'ятої будь-яку з 10 цифр. Що таке «і»? Це правило добутку, яке пояснено в інших відео. Якщо маємо вибір або, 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 то замість або ставимо плюс. Якщо ж маємо і, це, і це, і це, то замість і ставимо множення. Поставимо множення. Що ми маємо? Ми маємо добуток кількох однакових множників. В математиці це степінь, тобто 10 у п'ятому степені. Ну, це будемо мати одиницю з 5 нулями, але у відповіді написано 10 у п'ятому.